Сьогодні розповідаю, як відстежити рух державних коштів, зокрема і призначених на відбудову. Покажу, як знайти активного підрядника із солідним досвідом державного замовлення та як використовувати додаткові можливості перевірки фізосіб. Тож, без зайвих слів, починаємо. Існує такий сайт Spending точка gov точка U A. Це єдиний веб-портал, де зібрана інформація про використання публічних коштів з державного та місцевих бюджетів, зокрема і на відбудову. Так от тепер системи YouControl та Y C Market збагачені цими даними. Про маркети розповім трошки згодом, а зараз покажу, як реалізований спендінг у картці компанії.
Тепер там є окремий розділ «Державні фінанси». Клікнувши на нього, ви побачите, як підприємство розпоряджалось бюджетними коштами у якості платника та скільки і від кого отримала. Нижче є кілька фільтрів для більш точного пошуку, а ще нижче перелік компаній та ФОП, котрі отримували публічні кошти або держустанови, які їх виділяли. Тицяємо на птаху і знайомимось із деталями транзакцій. За необхідності ви також можете викачати таблицю Excel для зручнішого опрацювання масиву даних. Також держфінанси можна знайти в розділі «Переможні тендери у досьє» та «Експрес-аналізі». В останньому, до слова, з'явилось шість нових факторів, пов'язаних з використанням публічних коштів. А ще спендінг застосовано до аналізу тендерів. Там з'явився новий модуль із пошуку закупівель. Він дозволяє бачити тендери, що відносяться до конкретного учасника або замовника за певний проміжок часу та в межах заданих сум. Заповнюєте бажані поля, застосовуєте і бачите результат.
Ми всі досить довго чекали на оновлення судів, і ось вони. Бета-версія вже доступна в системі.
Тож, клікнувши на одноіменну вкладку в панелі ліворуч, ви побачите новий інтерфейс. Насамперед, система пропонує обрати сторону компанії чи ФОП, яку ви перевіряєте в судовому провадженні. А тицьнувши на птаху, можна побачити кольорові індикатори засідань у справі, котрі відбулись, призначені до розгляду та їхню історію. Правіше видно судові рішення у справі з резолютивною частиною документу.
Поки цей інструмент проходить бета-тестування, тож ми будемо раді вашим відгукам і коментарям з приводу його роботи. Тож наперед дякуємо. Після відкриття доступу до реєстру декларацій НАЗК ці дані з'явились і в наших продуктах. Зауважу, що на сьогодні частина декларацій закрита через вимогу закону, аби ворог не міг отримати інформацію про наших захисників. А, до речі, в системі наявний каталог декларацій, це якщо ви не знали. Він, до слова, у безкоштовному доступі, і посилання залишу внизу.
В експрес-аналіз додано десять нових факторів.
Вони сигналізують про ймовірність того, що уповноважена особа, учасник або бенефіціар компанії перебуває під санкціями, у розшуку, базі миротворця, реєстрах зрадників або корупціонерів. В YouControl, як завжди, актуальні санкції. Окрім того, ми додали в досьє санкційні списки Організації Об'єднаних Націй. Ми трохи переробили інтерфейс стартового вікна сайту для незареєстрованих користувачів. Там лаконічно і змістовно описані відомості про компанію, її продукти та цінності.
Тож, якщо ви новий користувач або бажаєте поділитися системою з другом, вам сюди.
Наші аналітики провели цікаве дослідження про майбутні податкові перевірки у дві тисячі двадцять четвертому році. Там йдеться про зміни для бізнесу, напрямки та законність таких дій податкової. А ще рекомендуємо вам прочитати статтю нашого партнера про кібербезпеку та перші кроки бізнесу на шляху її реалізації. До речі, в Академії YouControl є цілий курс із кібербезпеки, тож користуйтесь на здоров'я.
Посилання на нього, згадані вище матеріали та інтерв'ю з керівником четвертого управління Департаменту кіберполіції теж залишу внизу під відео. У Y C Market теж з'явилися дані про використання публічних видатків, ну як і в YouControl, про що я згадував раніше.
Одноіменний фільтр дозволяє сформувати звіт з компаній, котрі отримали кошти від держави або використовували їх.
Ця фіча буде корисна не лише державі, аби контролювати використання публічних видатків, а й бізнесу, котрий шукає активних клієнтів, партнерів чи підрядників. Ну, бо ви можете знайти потенційного контрагента-розпорядника державних коштів, а ще зрозуміти, який бізнес живий, скільки коштів отримує від держави та за що саме. Тепер давайте попрактикуємося, спробуємо знайти компанії, котрі отримали у дві тисячі двадцять третьому році від держави гроші на охорону здоров'я.
Клікаємо на тип суб'єкта. Обираємо одержувачі. У функціональній класифікації напрямок «Охорона здоров'я». Тиснемо «Застосувати» і ось результат. З усього видно, що в Україні станом на сьогодні є понад вісім тисяч підприємств, котрі отримали від держави публічні кошти на охорону здоров'я. Трохи нижче бачимо аналітику. Згодом ми додамо туди ще більше різноманітних зрізів по гравцям процесу спендінгу. Гортаємо ще нижче і там бачимо сам звіт. Клікаємо на птаху і знайомимось з деталями. Окрім звичних для Y C Market набору даних, тут видно кількість транзакцій та їхню суму в компанії розпорядника та одержувача публічних коштів.
Оце і всі новини YouControl з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви маєте коментарі, пишіть їх внизу. А ще не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації про відкриті дані. А на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.